Що таке?
У вас не перший рік, так, як ви купаєтеся, так розумію. Ви вже до цього. Скажіть, будь ласка, як давно вже?
Ну, на протязі, напевно, п'яти років кожен день. Ми досвідчені, так.
Кожен день.
Та, є цілющі властивості. Людина б не робила цього на протязі певного часу, якби не було, так як ви кажете, цілющих властивостей. Є, є. Для організму це дуже корисний стрес, це без грипу на протязі багатьох років, це без кашлю. Дуже приємно.
Все, що мені потрібно було разом з моїми хлопцями і дівчатами з туристичного клубу, які більшість так само мають світоглядні позиції, е, організувати для людей а. Безпечну ополонку, б. Мати місце, де передягнутися. Зараз ми створимо фактично місце, де можна буде і обігрітися, тому що будуть і камінці гарячі, і така, така імпровізована баня. Ну, та й, власне, це, мабуть, це необхідний мінімум. Ну і крім того, вже якийсь елементарний там порядок. Це є реклама здоров'я. Це насправді не здоров'я. Якщо ви раз на рік е, ходите в качалку, ви ще не культурист, напевно, що так. От, е, якщо ви раз на, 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 на футбольному чемпіонаті побились, ви ще точно не боксер. Ви ще теж то не морж, ви це точно не здоров'я. Але, можливо, для, знову ж таки, одної десятої частини з тут присутніх людей це буде, а давайте ще раз спробуємо.